Казка про маленького лева і його страхи. В далекому чарівному лісі жив був маленький левенятко на ім'я Лакі. Він був веселим, допитливим і любив гратися з друзями. Але була в нього одна таємниця. Він боявся темряви. Кожного вечора, коли сонце ховалося за горизонтом, а небо вкривалося зорями, Лакі ховався у своєму лігві, закутувався у ковдру і тремтів. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні тіні, які так і чекають, щоб його налякати. Що буде, якщо я вийду на двір? А раптом там щось страшне, думав він. Якось увечері до Лакі завітала стара мудра сова. Чому ти сидиш у лігві, коли весь ліс насолоджується красою зоряного неба? Спитала вона. Я боюся темряви, мені здається, що там щось жахливе, пролепотів Лакі. Сова усміхнулася і лагідно відповіла. Темрява – це просто відсутність світла, а не щось страшне. Хочеш, я покажу тобі її таємниці? Лакі нерішуче кивнув, сова повела його до великої галявини. Там сяяли тисячі світлячків, а місяць освітлював усе навколо. Бачиш, темрява може бути красивою, і навіть в ній нічого страшного нема, мовила сова. Лакі глибоко зітхнув і вперше за довгий час відчув, що страх кудись зникає. Він зрозумів, що його уява створювала страшні образи, а насправді нічого небезпечного не було. Відтоді Лакі більше не боявся темряви, а навіть полюбив нічні прогулянки лісом. І щоразу, коли хтось із його друзів боявся, він розповідав їм свою історію, щоб допомогти подолати страхи. Страхи живуть лише в нашій уяві, і варто подивитися їм в очі, щоб побачити, що вони вже не такі страшні.